Мої вітання. Я от прийшов на таке от поле. Я тут недалеко бував, але на це поле вперше зайшов. І от в мене от перший сигнал був. От дивіться, перший сигнальчик. І зразу монетка є. Тільки от, буквально тільки склався, метр пройшов. От, і вже є монетосик. Я трохи потру, можливо, буде ясно, що це таке. Чи щіточкою почистити. Так, зараз тоді я щіткою почищу, от, і глянемо. Вже цікаво, що це. Так, на жаль, ця монета, скажімо так, повний какалік. Взагалі нічого не видно. Хоч там чисте і не чисте, вона вже, скажімо так, їй вже капець повний прийшов. Ну, що є, то є. Продовжуємо. Цікавий сигнальчик. Зараз глянемо, що це таке. А от дивіться, бачите, що це таке? Це монетка. Це монетка. Зараз буду чистити, глянемо, що це у нас таке є. Отже, почистив я цю монету, що можу сказати? Я так поняв, це колись була імперія, судячи по монеті. Скажімо так, тут трошки на ній видно щось, трошки-трошки зовсім. От. Але їй вже нічого не допоможе. Вона вже пішла в інший світ. Так само, як і Москальська імперія. Ця монета так само пішла на той світ. Ну, йдемо далі. Так, я хочу монету, бажано в доброму стані. Це що таке? Якась непонятна штука до чогось. Взагалі не ясно.
Мене це поле радує тим, що тут, в принципі, є хороші сигнали і небагато мусору. То не часто таке буває, скажімо так. Ну, таке от кілечко мідне звеніло. Так, я от іду, іду. Сигналів дуже мало, скажімо так, поле чисте, навіть чорних сигналів дуже мало. От. А саме добре, що погодка радує, того що і не жарко, якраз добре. Тому що в ближні дні там мають дощі початися, то днів 3-4 точно дощі будуть. От, то поки сьогодні ще погодка, то можна покопати. Але щось дійсно хороші сигнали щось десь пропали. Нема. Ну поки що, по крайній мірі. Дивіться, яка була ложка чи то вилка. Таким от візеруночком, на жаль, вона поломана. На жаль, поломана. Клейм ніяких вроді немає. Але така гарна була. О, монетка, монетка, монетка. Так, і що за монетка? А це буде у нас Польща. 2 грош. 2 грош. Так, орла видно чи не видно? Видно, а який рік? Так, з моїм то зором, то тут взагалі. Поки побачиш. Рік не скажу, бо реально не бачу. Такі от 2 гроші. Ну, продовжуємо.
Щось близько до поверхні лежить. Опа. Яка цікава штучка. Конина, походу. Тільки то, що трактор її трохи погнув. Скажем так. Була буквально майже зверху. Лежала. Ну, прикольно, прикольно. Прожимаємо лайки. Йдемо далі. Так, щось не глибоко. Що це таке було колись? Якась стара пробка чи то що? Тут якісь ще букви на ній є. Явно стара. Чи це... Чи його, походу, трактором переорало? Вдвоє скрутило, я так поняв, от воно скручене. Не знаю, що це таке, але букви якісь є. Не можу я тут їх прочитати, бачу щось, але тяжко читається. Ну, щось цікаве було, тільки то, що трактор його, як би сказати, убив. Шкода, звісно, ну, але що поробиш? Певно, в цій груці, я так думаю. Трохи не вгадав. О, дивіться, дивіться, що є. Дивіться, що є.
Блін. Походу, знову. А ні, якась монета дуже цікава. Не знаю, я ж такого не бачив. Ну, з цієї сторони це вже її квітка, однозначно. Зараз я попробую її почистити. Отут ще є щось. Якась пташка чи що це намальоване. Реально якась цікава монета, серйозно. Во, отута. Чи то не пташка, то щось. Ну, коротше, зараз гляну. Такого ще реально ніколи не бачив. Отже, попробував я її почистити. Скажімо так, толку небагато. Дожила вона до наших днів тільки з одної сторони, і то тут непонятно, є якийсь малюнок. Не року, на якихось там надписів я взагалі не бачу. Ну, тобто їх нема, скажімо так. А з цієї сторони взагалі все голе, просто тако. Ну, але вона явно стара. Але то, що в мене такої нема, то це вже не дуже радує. Прожимаємо лайкоси. Я, звісно, не знаю, що це за монета. Треба десь в інтернеті пошукати. Ну, але, скажімо так, вона мене дуже порадувала. Певно, на сьогодні буде все. Ну, от, вже трохи, скажімо так, час піджимає, того що я хочу встигнути на маршрутку. Звісно, що можна було б ходити години дві. Але якщо на цю маршрутку я не попаду, то мені прийдеться 1,5 години пішки йти до траси. А це якось не дуже добре. Хоча ще може останній сигнал ще може викопаю. Якщо буде останній сигнал, то викопаю до кінця поля. А якщо не буде, то значить не буде. Та якось так. В принципі, сьогодні день був непоганий. Знахідки є, хоч і небагато. Я завжди показую контент правдивий, без постановок, як там інші монети підкладають і так далі. Тому все ж оцей сигнал я викопаю. А вдруг? Мало ли. Так, зараз глянемо, що тут.
О, дивіться. А останній сигнальчик то у нас, походу, був колись гудзик. Скажімо так. Старенький гудзичок. Отже, підписуйтесь на канал та ставте лайки, ну а я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Зустрінемося.